Розбираємо з вами склад вафель. Дуже улюблений всіма продукт, що приховує собі склад вафель. І тут насправді виробник не важливий, тому що здебільшого всі вафлі плюс-мінус мають однаковий склад. Що у нас тут? Борошно пшеничне вищого гатунку, ну зрозуміло, цукор, зрозуміло, жир кондитерський, а в цьому жирі кондитерському приховується все, що завгодно. В нашому випадку олії та жири рослинні, рафіновані, вибілені, дезодоровані, олія пальмова та її фракції в змінених пропорціях. Так, про олію пальмову. Дивіться, олія пальмова, якщо це якісна олія пальмова, червона олія, вона дуже корисна. Вона містить унікальні токотрієноли, це такий вітамін Е, який на 60% ефективніший, ніж токофероли. Токофероли – це теж вітамін Е, наш антиоксидант, дуже важливий для нас вітамінчик, який покращує, посилює нашу другу фазу менструального циклу, який допомагає при серцево-судинних хворобах. Вітамінчик Е необхідний нам. Але сюди пальмову якісну олію точно не поклали, тому що вона дуже-дуже дорога. Вона дорожча, ніж вершкове масло. Тому дешевше було покласти вершкове масло, але виробник обрав щось таке, що я, наприклад, собі не візьму 100%. І навіть антиоксиданти вже не допоможуть, які тут. Сироватка молочна, суха, емульгатор, лецитин соєвий, какао-порошок, барвник натуральний карамельний колор, яєчний порошок, сіль, ароматизатор, шоколад, розпушувач тіста, гідрокарбонат натрію, консервант, сорбінова кислота. Боже, ще й хвилюється, щоб ця прелість не пропала. Я покладу на місце. Я вам скажу так, що якщо ви хочете бути здоровими, ви маєте їсти їжу, яка дає вам вітаміни, мінерали, поживні речовини. Ця їжа тільки зробить гірше. Це такі тихі потенційні вбивці, тихенько. Воно не, ви не там дуже багато консервантів і різних антиоксидантів, ви не вмрете від цього печива тут і зараз. Кишкової палички там не буде, бактерій там ніяких немає. Але це не їжа, яка достойна потрапити до нас в ШКТ. Тому робіть правильний вибір і підписуйтесь на мій контент.